Вітаю, колеги! Володимир Метелиця. В рамках програми MSCA for Ukraine запрошую аграрні підприємства на безкоштовний вебінар. Тема вебінару «Звітність сталого розвитку як інструмент для післявоєнної відбудови аграрних підприємств України». У цьому вебінарі 13 блоків питань. Перша частина – цілі сталого розвитку ООН. Під сталим розвитком мається на увазі перехід господарської діяльності на технології, які мінімізують негативний вплив такої діяльності на навколишнє середовище, що сприяє запобіганню кліматичним ризикам. Друга частина – це Зелена угода Європейського Союзу. Дійсно, Європейський Союз ставить амбітну ціль до 2050 року зробити Європу першим нейтральним за викидами континентом у світі. Третя, четверта частина присвячена висвітленню планам і стратегіям Європейського Союзу щодо реконструкції України. Тут ми зупинимось на питаннях, які напрямки інвестицій для післявоєнної відбудови бачить Європейський Союз. Це саме зелена, екологічно чиста реконструкція і високодіджиталізована економіка України. П'ята частина присвячена огляду вимог грантових програм для агробізнесу. Ми переконаємось в тому, що і грантові програми, і страхові, і кредитні продукти все більше встановлюють вимоги оцінки рівня відповідності технологіям сталого розвитку. Шоста частина – угода про асоціацію України з Європейським Союзом. Дійсно, Україна взяла на себе зобов'язання переходити на технології сталого розвитку. Важлива сьома частина – це нова директива Європейського Союзу щодо звітності сталого розвитку. Вона встановлює норми щодо розкриття показників у звітності сталого розвитку, аудиту такої звітності. І важливо, що вона встановлює вимоги для підприємств, юрисдикція яких знаходиться в країнах-не членах Європейського Союзу. Восьма, дев'ята, десята частина присвячена стандартизації звітності сталого розвитку на міжнародному рівні та на рівні Європейського Союзу. Дійсно, Європейський Союз у липні місяці затвердив нові стандарти щодо звітності сталого розвитку, які ми розглянемо.
11-та частина присвячена розкриттю питань вимірювання екологічних показників сталого розвитку. На сьогоднішній момент існують різні програми, інструменти, платформи для вимірювання таких показників в цілях відображення у звітності. 12-та частина – це практика складання звітності сталого розвитку. Ми зупинимося на передовій такій практиці, яка дає можливість представити показники і залучати в тому числі інвестиції для розвитку господарської діяльності. І 13-та частина – анкета для оцінки готовності агробізнесу України переходити на сталі технології та складати звітність сталого розвитку. Ми будемо проводити таке опитування. Отож, вебінар відбудеться 18 серпня. Він безкоштовний для всіх учасників, які зареєстровані за посиланням під цим відео. Дякую за увагу. До зустрічі. Приєднуйтесь.